Вже рік війна, мов календар завмер у часі, і лютий кровоточить, не сніжить, сирена виє, не співає вітер птасі. Ми звикли вже в такому ритмі жить, змужніли всі у цім страшнім психосеансі, і тішить нас щаслива кожна мить. Вже рік війна, прильоти, вибухи, снаряди, вже й дітлахи ночами не кричать, німих будинків геть задимлені фасади, в них вікна тільки злякано тремтять, плетуть сітки старі й малі, як шовкопряди, в підвалах десь, щоб військо захищать. Вже рік війна, для танків поле пасовисько, світанків смак із запахом свинцю, на небі вже героїв наших ціле військо, та всі за нас там моляться Творцю. Я знаю, перемоги сяйво зовсім близько, ми за весну подякуєм бійцю.